Для виготовлення аплікації нам знадобляться такі інструменти та матеріали. Шаблон. Посилання на нього можна знайти в описі під відео. Картон двох кольорів для виготовлення кошика. Кольоровий папір чотири кольори. Простий олівець, лінійка, ножиці та клей. Два аркуші картону формату А чотири для основи. Інші прилади та матеріали в залежності від того, яке оздоблення ви виберете. Почнімо з підготовки основи. Така подвійна основа забезпечить додаткову міцність. Для утворення ось такої рамки верхню деталь слід зменшити. Цього по ширині та довжині нашого аркуша відкладаємо по двадцять міліметрів. З'єднуємо точки лінією. Також з'єднуємо точки лінією. Нагадую, що розмічання варто проводити з виворітного боку паперу. Зрізаємо зайвий папір по лініях. Розміщуємо верхню деталь по центру відносно нижньої та приклеюємо її. Ось така основа у нас вийшла. Естетично приваблива та міцна. Виготовимо кошик для нашої кулі. Вирізаємо деталь кошика із шаблону. Вирізаємо деталь кошика із картону. Здійснюємо розмічання на виворітному боці картону.
Всього нам потрібно дві таких деталі. Відкладаємо по ширині по п'ять міліметрів. З'єднуємо точки лінією. Відкладаємо по довжині по десять міліметрів. Наша деталь була шириною сімдесят міліметрів, тож відрізків вийшло сім. Контрольний останній відрізок також повинен бути десять міліметрів. Відкладаємо по лінії також відрізки по десять міліметрів. З'єднуємо точки лініями. Розрізаємо деталь до горизонтальної лінії, тобто не дорізаючи до кінця. Іншу деталь також ділимо на частини. Розмічаємо по ширині по десять міліметрів, з'єднуємо точки, розрізаємо деталь по лініях. Виходить ось така соломка. Починаємо плетіння нашого кошика.
Тут головне дотримуватися черговості. Тобто, якщо фіолетова смужечка в першому ряді була під помаранчевою, то зараз вона йде над нею. І так повторюємо до самого кінця кошика. Наш кошик готовий. Тепер можна закріпити результат клеєм. Підрівнюємо неточності та за бажанням надаємо нижнім кутам заокругленої форми. Наш кошик готовий.